Я актриса дубляжу і я Хізер.
Дідько, що це за відстій?
Командо! Скажіть привіт моїй бабці Вельмі. Командо! Скажіть привіт моїй бабці Вельмі.
Привіт, бабцю Вельмо.
Чому ж не завершити те, що ми хотіли, друже? Ми можемо перемогти. Чому ж не завершити те, що ми хотіли, друже? Ми можемо перемогти. Командо! Яке в нас правило номер один? Командо! Яке в нас правило номер один?
Резбол лідер чемпіонату.
Отож бо! А що таке резбол? Отож бо! А що таке резбол? Швидко бігати, закидати і не знати слова стоп! Швидко бігати, закидати і не знати слова стоп! І я не скажу за вас усіх, проте я хочу, щоб ми стали чемпіонами. А ви? І я не скажу за вас усіх, проте я хочу, щоб ми стали чемпіонами. А ви? Ви ж зараз в рот залетиш. Дотренділися. Командо! Яке в нас правило? Командо! Яке в нас не ржи, пожалуйста. Відро пуха в роті.